Коротше, всім здорово, з вами я RengOns, і я вирішив зробити просто такий. Е, ну, ви пам'ятаєте мої старі відео, там, де я просто проходив ігри і все. На цей же раз я вирішив зробити трошки інакше відео. Коротше, в чому суть? YaneVasyok, якщо ти це дивишся, то я тобі можу вітати. Ти можеш надто так розбагатіти. Коротше, кожен раз, коли це відео подивиться десять пере... Блін. Кожні десять переглядів на цьому відео, я буду давати одну гривню Яни Ваську. Скажімо так, йому не вистачило грошей на грибочки. І подивимось, що з цього вийде. Я вирішив бути як містер Біст, просто роздавати гроші і все. І я думаю, лиш би це відео не залетіло. Коротше, подивимося, що вийде з цього експерименту, тому що вже давно, я не, давно жесті не було на відео. А я буду завершувати відос під те, як мене б'ють свинки. І якщо що, грошей у мене не так їм багато, тому я надіюсь, тут не буде тисячу переглядів. А то мені доведеться йому давати аж сто гривень. А якщо десять тисяч, то тисячу. Я виграв!